Усьому свій час. Дорогі мої, проповідь про Царство Боже почав Іван Хреститель, проголошуючи: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Ісус Христос продовжив, сказавши, що сповнився час і Царство Боже наблизилося. Це написано в Євангелії від Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Після того ж, як виданий був Іван, прийшов Ісус до Галилеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи, що настав час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і вірте в Євангеліє. Христос прийшов на цю землю, щоби відкрити двері в своє царство, яке не може зрівнятися із жодним з земних. Іноді люди намагаються потрапити в якусь розвиненішу державу, де життя комфортніше, безпечніше. Я знаю, як багато з України втікає. Вони роблять усе, що в їх силах, щоб стати частиною цієї держави, оформляють документи, вивчають мову, культуру. Але те, що приніс Господь, перевершує усі царства землі. Отець ваш благозволив дати вам царство. Луки дванадцять, тридцять два. Це царство самого Бога, де є цар, закони, правила, своя конституція, якою є Біблія. Кожен з нас завжди може бути прийнятим у це царство і бути його вічним жителем. Але для цього потрібно щиросердечне розкаяння, визнання себе грішником і прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя. Ті, хто відкриває своє серце для Христа, приймають це царство, воно входить всередину їх. Про це і сказав Христос: настав час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Марка один, п'ятнадцять. Віруйте в те, що звістка, яка сповіщається, є сама блага звістка, це звістка з небес. Тут, дорогі мої, важливо не прогаяти час. Так багато людей починають реалізовувати свої плани, але зупиняються на півдорозі. Одні покидають навчання, другі кидають розпочату справу, треті розлучаються. Розтративши марно час, те, що дароване Богом, людина може залишитися біля розбитого корита. Для покаяння теж є певний час. Якщо людина його прогавить, вона втратить свій шанс потрапити в Царство Боже. Христос пропонує людині зупинитися на своїх шляхах, Не бути гордою, пихатою, самовпевненою, не спокушатися тим, що вона сама може управляти власною долею. Іншими словами, Бог каже: зупинися, я хочу поговорити з тобою. Подивися на мене, подивися на себе, подивися на свій життєвий шлях, який ти пройшов. Якщо так триватиме, ти будеш зруйнований, ворог остаточно тебе знищить. Я хочу тебе врятувати. Я пропоную тобі абсолютно нове життя в моєму царстві. Бог пропонує зірвати стоп-кран твого життя через покаяння. Бо покаяння – це зупинка на життєвому шляху, це поворот на сто вісімдесят градусів. Перестань бути Богом для себе, відмети своїх ідолів, які б вони не були. Схилися перед Богом і скажи: прости мене, Господи, за все. Я потребую Тебе, я приймаю Твою любов, Твоє служіння, Твоє батьківство, Твоє божественне право управляти всім моїм життям. Я потребую того, щоби Ти навів повний лад в моєму житті. І тоді настане та година, коли плита, яка тисне на вас, звалиться з плечей. Ви не зможете усього пояснити, усього виразити, але почуватимете себе чудово. Це пережив кожен, хто набув Христа. Ми неначе стали по-іншому дихати, відчули чистоту, мир, святість. Потім, почавши відвідувати богослуження, почувши, відчувши спільність, причетність до церкви, раптом виявили, що вміємо молитися, дякувати і поклонятися Богові. І ми відчули, що ми є сім'я, і Царство Боже наповнює нас. Бути членом Царства Божого – це великий привілей. Одного разу Ісус сказав дивні слова. Істинно кажу вам, не було серед народжених жінками більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Івана Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Матея одинадцять, одинадцять, дванадцять. Іншими словами, дорогі мої, Ісус каже, навіть якщо ти почуваєш себе дуже маленьким у цьому земному царстві, у моєму царстві ти будеш більше найбільшої людини, яка народжувалася на цей світ.
Іван – найбільший з пророків, найбільша людина. Більше, ніж Іван Хреститель, людини не було. Він був посланий перед Ісусом Христом, щоб підготувати людей до приходу Месії. І раптом Христос скаже, що найменший у Царстві Божому буде більший від Івана Хрестителя. Така небесна оцінка і божественний статус тих, хто входить в Царство Боже. Але далі сказано, що Царство Боже силою здобувається. Іноді ми ставимося до нього як до чогось дешевого, як до запасного парашута. Але, дорогі мої, це неправильно. Ми повинні розуміти, що маємо дорожити цим. Навіть для того, щоб стати громадянином розвиненої держави, необхідно платити велику ціну, виконати цілий ряд умов, приписів, щоб було розглянути твоє питання. За Царство Боже теж необхідно платити ціну. Пам'ятайте, у цьому царстві найкращий цар. Якщо взяти усі чесноти царів, то наш цар перевищує усі ці чесноти. Але він також бажає, щоб у його царстві були люди, які б визнавали, цінували його, щоб усьому прагнули наслідувати його, щоб могли стояти пліч-опліч і бути вірними своєму цареві до смерті. Поза сумнівом, диявол робитиме все, щоб ми втратили Царство Боже, щоб ми не дійшли до мети. На кожного він посилає розжарлені стріли. Але та боротьба, різні сумніви, через які ти проходиш, відстоюючи свою віру, сподівання не марні. Христос сказав, що тільки докладаючи зусилля здобувають, тобто досягають це царство, яке знаходиться поза планетою, за межами цього всесвіту. Часто люди, приходячи до Бога, пов'язують життя царства з видимими речами. Для когось це фізична їжа, для когось матеріальні блага. Але Павло каже інакше, бо Царство Боже не їжа і не питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. Римлян чотирнадцять сімнадцять. Не потрібно вимірювати Царство Боже добробутом, що оточує тебе, майном. Бог може благословити тебе багатьма речами, але це не є Царство Боже. Воно не їжа і не питво. Царство Боже – це Дух Святий, що живе в тобі. Христос також каже, що воно не прийде видимим чином.
Не прийде Царство Боже помітно і не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині є вас. Луки десять, сімнадцять, двадцять, двадцять, двадцять один. Царство Боже входить всередину нас, і воно приносить свою атмосферу. Ми переживаємо мир, радість, стаємо праведними. Праведність неможливо заробити чи купити. Це дар. За нього заплатив Ісус своїм життям. Він помер і воскрес, щоб ми були праведними по вірі в Його спокутну жертву. Саме це атакується дияволом. Він посилає розжарлені стріли, щоб людина засумнівалася в любові Божій, перестала вірити і відпала від Христа. Пустити в серце сумнів значить дати місце дияволу, руйнувати віру. Це рівносильне тому, що сказати Богові: я не довіряю твоєму синові, ти брехун. І це найсумніше, що тільки може увійти до життя людини, яка одного разу була просвічена світлом Євангелія. Тільки покаяння робить людину громадянином Небесного Царства. Це не просто відчуття на рівні душі, емоцій, відчуттів. Це відчуття присутності Божої в нашому дусі. Це усвідомлене присвячення грішної людини Богові, примирення з ним. Якщо людина зрозуміла суть Євангелія, то Біблія для неї жива і актуальна. Їй не потрібні інші джерела, бо є тільки одна істина – це наш Цар і Його Слово. Апостол Павло був обійнятий сильними ревнощами, коли казав: та коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Галатів один вісім. До тих пір, поки в тобі діє Дух Святий, у тобі є Царство Боже. Щойно ти втратиш спілкування з Духом Святим, якщо ти перестанеш сповнюватися Духом Святим, Писання втратить всяку силу. Ти почнеш шукати відчуттів, надприродних явищ і підеш з міцної основи, якою є Ісус Христос. Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, Ні мужоложці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Перше Коринтян шість, дев'ять, одинадцять. Ті, ті, хто живе по плоті, хто живе душевним життям, Царство Божого не успадкує. Бог Духом Святим у тобі, і Він в мені. Він Духом Святим відродив нас до вічного життя. Буває, що в якійсь сфері ми з ним боремося, роздвоюємося, робимо жорстоким серце проти слів царя. Але наш Господь нікого не пригноблює. Якщо людина йому не кориться, залишається безтурботною. Він просто йде з життя такої людини. Це доля всякого, хто не приносить плід. Христос сказав: всяку гілку у мене Він відсікає, що не, прино... не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. Івана п'ятнадцять, два. Нехай нікого з нас не спіткає ця доля. Часом деякі люди, дорогі мої, виправдовуючи свою бездіяльність на ниві Божій, посилаються на вірш з книги Еклезіаста «Усьому свій час і час усякій речі під небом». Еклезіаста три один. Цими словами вони намагаються заспокоїти себе, що десь колись в їх житті настане момент, коли вони присвятять чи то себе, чи то свій час Богові. А нині час для присвячення і себе, і своїх талантів, і зусиль для земних речей. Як то мовиться, гроші самі себе не зароблять. Звісно, це справа вибору кожного. А зі свого боку ми хочемо представити, я хочу вашій увазі, три біблійні історії, які нівелюють подібний погляд людей на їх місце у житті в цьому світі. Історія перша. Отрок. Самуїл лежав у храмі Господньому, де ковчег Божий. Воздав Господь, возвав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле. І відповів він: ось я.
І побіг до Ілія і сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, іди назад, лягай. І він пішов і ліг. Але Господь удруге воздав, возвав до Самуїла: Самуїле, Самуїле. Він став і прийшов до Ілія вдруге і сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, сину мій, іди лягай назад. І возвав Господь до Самуїла ще втретє. Він став і прийшов до Ілія і сказав: ось я, ти кликав мене. Тоді зрозумів Ілій, що Господь кличе отрока, і сказав Ілій Самуїлу: піди назад і лягай, і коли той, хто кличе, покличе тебе, ти скажи: говори, Господи, слуга, ось слухає твій слуга. І пішов Самуїл, і ліг на місці своєму. І прийшов Господь і став, і возвав, як у той і інший раз: Самуїле, Самуїле. І сказав Самуїл: говори, Господи, слуга твій слухає. Перше Самуїла три, один, десять. Дорогі мої, а ви не задумувалися над тим, що б сталося із Самуїлом, якби він тої ночі не відповів би Богові? Певно, тоді із Самуїлом не сталося б нічого. Він ніколи не став би пророком Божим. Його ім'я не носили б дві книги Старого Завіту. І він ніколи б не відігравав важливої ролі в становленні ізраїльського народу і царства, яку приготував йому Бог. Ми просто нічого не знали про цю людину. Але Самуїл належного часу відповів на заклик Божий, і тепер ми його знаємо. Саме належного, бо Господь не чекає, і якщо певна людина не відгукнеться на його заклик, Господь кличе іншу людину. Історія друга. Проходячи ж біля моря Галилейського, він, тобто Ісус Христос, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Той каже їм: ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. І вони зараз же покинули сіті і пішли за ним. Матея чотири, вісімнадцять, двадцять. Дорогі мої, певно, ви здогадалися, що б сталося з цими рибалками, якщо б вони не відгукнулися на Христовий заклик. Вони б і далі ловили рибу, ну а ловцем людей став би хтось інший.
Історія третя. Христос іншому сказав іти за мною. Той сказав: Господи, дозволь мені перше піти й поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди благовістити Царство Боже. Луки дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. А чи відоме вам ім'я цього чоловіка, який хотів доглянути у старості власного батька? Бо саме це в ті часи малося на увазі під виразом поховати батька. Його ім'я нікому не відоме, бо свого, свого часу він не відповів на заклик Христовий, а його місію і місце у вічних небесних обителях посів хтось інший. Четверта історія. Так, вам не здалося. Мова йде про четверту історію, хоча я казав, що мова йшла б про три історії. Ця історія пишеться нині вами. І саме від вас, дорогі мої, і від вашого вибору, від усіх ваших подальших дій залежатиме фінал цієї історії. Чи відгукнетеся ви на заклик Христовий? А якщо так, чи слідуєте, взявши власного Христа за ним? Або покинули цього Христа на півдорозі? На всі ці запитання дає відповідь кожен особисто. Попробуйте висловитися в коментарях. Отже, глядіть, робіть обережно не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ефесян п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Як на мою думку, це найкраща біблійна відповідь на всі людські закиди стосовно того, що усьому свій час. А ви як вважаєте? Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Потрібно нажати на «Відповісти» і тоді писати ім'я, для кого бажаєте благословення. Просто підкоментуєте свою думку, висловлюєте. І про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!